Нам говорять, що частинка рухається вздовж числової прямої, не показано де саме. Для t більше або дорівнює нулю. Її функція положення S від t показана синім кольором. Ось цей графік. Її функція швидкості v від t показана червоним. Ось цей графік. А її функція прискорення A від t зеленим. Ось цей графік. Усі графіки побудовані відносно часу t у секундах. Використовуючи графіки як допоміжний засіб, нас просять дати відповідь на запитання нижче. Так як нам вже було сказано, що червоним у нас позначена функція швидкості, ми можемо побачити, що в початок руху в точці 0, коли t було 0, наша швидкість була 8. 8 одиниць за секунду. Супер! Для себе ми можемо намалювати ось такий уточнюючий графік. Це у нас буде наша пряма, на якій ми позначимо точки, які подолала наша, тобто відстані, які подолала наша точка. І побачимо, що, наприклад, коли t дорівнює 0, то і відстань, яку вона подолала, теж дорівнює 0. Коли t дорівнює одиничці, відстань, яку вона подолала, вже 2. Тобто ось тут t дорівнює 2. Далі нас питають, частинка рухається вправо, коли t належить. Тут обов'язково треба пам'ятати, що ми дивимося вправо чи вліво на функцію швидкості v від t. І дивимося, що вона повинна бути більше за 0. Це у нас проміжок від 0 до одиниці, так як після одиниці цей графік іде нижче нуля. Тобто тут і пишемо від 0 до одиниці, але не включно, так як в цей момент вже у нас буде дорівнювати нулю, а нам треба, щоб було строго більше за 0. Наступне запитання, яке нас запитують, загальна відстань, пройдена частинкою при t в проміжку від 0 до 3 включно, становить стільки-то одиниць. Тобто нам треба дізнатися, скільки частинка подолала за ось цей проміжок. Що ми можемо побачити? Бачимо, що тут у нас частинка рухалась праворуч, так як у нас додатнє число, і подолала 2 одиниці. Далі ми бачимо, що наше значення зменшується. З 2 ми стали в 1,5. Отже, фактично частинка подолала ліворуч, так як у нас зменшилось від'ємне значення, але так як ми рахуємо абсолютну величину, то ми додаємо це 0,5. Ось ми і отримали, що відстань, пройдена частинкою в цьому проміжку, становить 2,5